Сьогодні день 4 травня. Вчора були результати лотереї. Хто знає, то був шанс отримати можливість жити в Америці постійно. Хтось, може, подавав документи, хтось, може, очікував, відкривав і потім отримав якийсь результат. Думає, ну чому так несправедливо? Я вже грав особисто десь разів, може, 5, з року в рік пробував, пробував і заходжу, каже, вас не обрали. Ну хіба це несправедливість? Поговоримо сьогодні про несправедливість. Injustice. Несправедливість – це така ситуація, яка вона неприємна людям, які її зустрічають. В дитинстві діти зустрічають її часто в школі, коли вчителі оцінюють оцінку таку, яку вони вважають несправедливо. Буває, що хтось готувався, писав, робив, хтось просто списав і отримує більшу оцінку. Хіба це справедливо? Це несправедливо. І яка наша реакція на несправедливість? Коли я був ще в школі, я замічав це також, і вчителі ставили оцінку таку по інерції. Ага, він 5-5-5 там, чи 10-10, так і ставили. І не важно, чи ти стараєшся, готуєшся, чи не стараєшся, все одно оцінка майже така сама. І я особисто старався з цим боротися. І я казав, мені має бути 12 балів. Максимально. Вчителі були проти, я кажу, ну чому ні, докажіть мені, чому ні. І я їх заставляв ставити мені хороші оцінки. І потім на мене жалілися в школі, що Юра заставляє вчителів ставити оцінки. І кажуть, Юра, ми тобі не поставимо 10 з німецької мови, з англійської. Я кажу, нічого страшного, 9 теж нормально. Я старався добиватися того, щоб була якась справедливість, хоча б до мене. А коли це грає роль, от оцінка в школі, чи вона важлива, чи не важлива, скажіть? Що важливе, знання чи оцінка? Знання. Але оцінка, вона мотивує. Якщо ви щось робите, і вас оцінили, лайкнули, ви такі, о, добре, все, мотивація є, значить все добре. А якщо просто поставили погану оцінку, і ви такі, ну, нащо вчитися, яка різниця, я готувався і отримав 5 з 10-бальної системи 12-бальної, я б не готувався, яка різниця? Тоді втрачається мотивація. Але кожна несправедливість має свою ціну. Уявіть собі, ви пішли в магазин Сільпо в Києві, купити собі булочки, і на касі вам дають здачу копійками, дуже мало, там десь 7 копійок та здачу дали вам. І прибігає якийсь дядько в масці і забирає 7 копійок і втікає. Ви такі стоїте 7 копійок. Ну ладно, забирай, мені не шкода. <laughs> Розумієте, бо це цінність нема в цьому. Тих 7 копійок це нічого не варті. Було раніше, зараз тим більше. Але якщо у вас там вкрали телефон на касі, то ви будете бігти його забирати, бо це телефон, це ваша інформація, ваша цінність. Важливо, чи ми можемо, деколи ми маємо вплив на ситуацію, а деколи не маємо.
І якщо, наприклад, ви керівник компанії, і у вас працівники поступають неправильно по відношенню до інших, що ваш, і ви кажете, ну знаєте що, зараз ми все вирішимо, я тут головна компанії, я зараз все домовлюся. У вас є влада, у вас є сила, вплив. А якщо у вас немає влади, якщо ви попали в якусь країну далеку, і вас там обкрали, і ви стоїте, і ви ніхто там, то що ви можете зробити? Ви просто змиритися з тим, що ви не можете зробити, правильно? А коли стосується це когось, а не вас. Ви бачите несправедливість, хтось когось ображає, і ви хочете, може, їм допомогти, а може ні. І як правильно поступати? Коли двоє сваряться, то краще до них не лізти. Да? Написано в притчах, що не варто того робити. Я хочу кілька історій з Біблії розказати, зачитати деякі з них про несправедливість. От перша з них історій – це про Йосипа. Йосип був один серед своїх братів, і його батько його любив дуже сильно. Так сильно, що він йому подарував самий крутий одяг, кольоровий. І брати, вони йому заздрили. І скажіть, це було справедливо, що тільки в нього гарний одяг, а в інших не гарний, звичайний? Це було несправедливо. Це було несправедливо по відношенню до Йосипа чи до інших тих братів? Це було рішення Йосипа, сказати, батько, дай мені одяг такий класний, бо я хочу відвідатися. Я думаю, що це було бажання батька, а не Йосипа. Друга несправедливість в його житті – це коли його брати його схопили і кинули його в яму і продали в рабство. Скажіть, чи він заслужив це? Чи він їх ображав чимось, чи він щось там робив їм погано, щоб прямо його в рабство продати? А батько сказав, що його вбили? Це була несправедливість. І яка була реакція Йосипа на ту несправедливість? Він був в рабстві, попав нелегально. Він міг пошукати посольство ізраїльське, там, єгипетське, типу, мене тут викрали, поможіть мені, будь ласка, мені треба вирішити ситуацію політичну. Я думаю, він змирився з тим. І справи були добрі, тому що він працював гарно свого пана, і потім була друга несправедливість, він подає в'язницю. Скажіть, одна за другу несправедливість в житті Йосипа. І що Йосип казав, передайте тому царю, що це неправда, мене треба виправдати. Він так не робив. Але Бог це все бачив, і він його витягнув з того рабства і поставив його на таку роль. Він був як прем'єр-міністр Єгипту. Він був другий після фараона, і він вирішив систему, проблему голоду, яку Бог йому допоміг вирішити. І ця несправедливість, яка така негативна, вона призвела до хорошого в житті Йосипа. Друга історія. Історія про Мойсея. Мойсей був принцем Єгипту, пізніше вже по часі. І він бачить, як двоє євреїв билися, і один його іншого ображав там. Він бачить ту несправедливість, думає, я зараз вирішу це. І записано це Вихід, 11 розділ.
Вихід 11, 14. А що нема такого? А ні, я, мабуть, пропустив. Розділ пропустив, тільки вірші написані. Ну, сказали ці ізраїльтяни, хто поставив тебе над нами суддею? Правильно? Він хотів виправити ситуацію, маючи якусь, мабуть, владу в палаці фараона, але ті євреї, вони не хотіли, щоб над ним мав хтось владу. І оця ситуація, що він потім вбив одного з єгиптян і сховав його, це була спроба зробити справедливість. Він бачить, що єгиптяни, вони знущаються над ізраїльським народом, над євреями, і він хоче їх зупинити. І він пробує своїми руками, силами. І він хоче це зупинити. І що виходить, він тікає в Єгипет, тікає в пустелю, і там він переховується довгий час. Тобто реакція була неправильна на несправедливість, а у Бога був свій план. Мойсей пішов в пустиню, там був багато років, він там мінявся. З того, що він виріс, будучи таким першим принцем, самим таким важливим серед тих, хто жив з ним, до того, що він був самий-самий смиренний людиною, яка була на той час. Це друга історія. Третя історія. Ті всі історії мають якісь такі негативні судження, рішення по поводу несправедливості. Третя історія записана в Матвія 26 розділі. Матвія, 26 розділ, 51 вірш. 51. Це була історія Гефсиманії, коли прийшли Іуда і варта, воїни, і хотіли Ісуса схопити. Це справедливо? Він був в храмі кожного дня, могли з ним поговорити, щось вирішити. Але вони пішли вночі, коли не бачили люди і інший народ, і хотіли його схопити. Схопити за що? Чи це було справедливо його схопити? Несправедливо. І ми бачимо реакцію одного з учнів, Петра. 51 вірш. І ось один із тих, хто був з Ісусом, простягнув руку, вихопив свій меч і ударив раба первосвященика, відтяв йому вухо. Тоді Ісус говорить йому: поверни свій меч на місце своє, бо всі, хто візьме меч, від меча й загинуть. Чи ти думаєш, що я не можу тепер упросити Отця мого, і він не дасть мені більше 12 легіонів ангелів?
Оця несправедливість ситуація, яка виникає. І Петро, в іншому це Петро, він бере в свої руки. Зараз я вирішу, візьму меча, і зараз я тут як снайпер всіх знищу, і все, типу, і буде вільний Ісус, звільню його від того несправедливості. Але Ісус, він потім зціляє вухо цього священника, слугу священника, тому що, Ісус вирішив загладив ту ситуацію. Але Ісус мав владу попросити Отця легіони ангелів. Скільки треба ангелів, щоб цю всю сторожу знищити? Одного хватить легко. А 12 легіонів – це тисячі ангелів. Це можна було всю землю знищити за це. І тим самим Ісус говорить для Петра і учнів, що тут діло не в справедливості, а в чомусь більшому. Несправедливість – це така риса, яка вона некомфортна людям, які зустрічають її. Ви чули історію таку про Робін Гуда? Хтось чув, може? Ну, коротко, це така казочка така сказати, що він крав гроші в багатих та бідними. Ну, тобто багаті, вони ж багаті, мають багато грошей, вони, мабуть, в них вкрали в бідних, і він забирав багатих і давав бідним. І така нібито справедливість така уявна, та? Але яка має бути правильна реакція на справедливість, на несправедливість? Ми, коли бачимо несправедливість, ми стаємо такими, як суддями, ми говоримо, оце правильно, його треба наказати. Да? Зачитаємо одну історію, яка записана в 2 Самуїла, 2 Самуїла, 12 розділ. 2 Самуїла, 12 розділ з першого вірша. «І послав Господь Нафана до Давида, і той прийшов до нього та сказав йому: В одному місці було два чоловіка, один заможний, а інший убогий. У заможного було дуже багато дрібної та великої худоби, а вбогий нічого не мав, крім однієї маленької овечки, яку він купив і вигодував, і вона виросла у нього разом із синами його, від хліба його вона їла, і з його келиха пила, та на лоні його спала, і була йому як дочка. І прийшов до того багатого чоловіка мандрівник, і той пожалкував узяти зі своєї дрібної чи великої худоби, щоб приготувати обід для мандрівника, який прийшов до нього, і взяв овечку от того вбогого чоловіка, і приготував її для чоловіка, який прийшов до нього. І дуже розгнівався Давид на того чоловіка та сказав Нафану: «Живий Господь, гідний смерті чоловік, який скоїв таке». І за овечку він повинен сплатити вчетверо за те, що він зробив це, і за те, що він не мав жалю.
Тобто чує Давид історію, в якій яскраво видно несправедливість. Видно, що поступив неправильно цей багатий чоловік. І яка реакція Давида? Він розгнівався. Оце така природня реакція людей на несправедливість, яка стосується когось. Не нас. Якщо нас, типу, несправедливо нагородили, то ми такі, ну окей, добре, типу. Ну, якщо когось несправедливо щось зробили, то ми такі вже судді, все, там, треба його наказати, вбити, і хай віддасть, скільки четверо віддасть за ту овечку. Ну, ми знаємо, що далі було правильно. І сказав Нафан Давиду, ти той чоловік. І це все міняє. Коли це було б за когось, то він знає, що це є правий, це не правий, цього наказати, цього віддати йому те, що треба. А коли стосується нас, коли ми поступили неправильно, то ми хочемо, щоб Бог нас простив, помилував, вибачив, пожалів, і тоді все буде добре. А якщо когось, ну його треба наказати, тому що це ж неправильно, щоб інші мали приклад, як не треба поступати. А приклад з нас, ну ні, ну не треба нам такого, правильно? Ще одна історія про реакцію несправедливість. Ну, про Соломона. Соломон мав мудрість від Бога. І одного разу були дві жінки, які до нього прийшли і сказали: розсуди нас, тому що одна випадково вбила дитину, а інша каже, це моя дитина. Розсуди нас, це, щоб віддали мою дитину. І що робить Соломон? Маючи мудрість від Бога, він каже: оцю дитину на двоє поділіть, і хай буде одна дитина одній мамі, інша дитина іншій мамі. Така жорстока міра, так сказати, і вона відкриває, яскраво показує серце тої одної матері іншої. І та мама, що це її дитина, каже, хай буде не в мене, але хай буде жива. Це показує любов мами до тої дитини. А інша каже, да, хай буде, пополам, типу, так і буде. І тут ця несправедливість, яка була, вона <clears throat> вирішилася тим, що мав Соломон мудрість від Господа, і він поділив правильно, і віддав ту дитину до його мами, а не до іншої. Це було як правильне розсудження, яке дав мудрість Господь для Соломона. І ще одна історія записана в Дії в 22 розділі. Дії 22. 22, 25. 22 розділ, 25 вірш.
24 вірш почитаю. Це про Павла. Тисячоначальник наказав відвести його, Павла, у фортецю, сказавши, бичуванням випитати у нього, щоб довідатися, з якої причини вони на нього так кричали. Але коли розтягли його ремнями, Павло сказав сотникові, що стояв: «Чи дозволено вам бичувати римського громадянина і несудженого?» І почувши це, сотник пішов і доповів тисячоначальнику, говорячи: «Подумай, що збираєшся робити, бо цей чоловік римлянин». І прийшовши, тисячоначальник сказав йому: «Скажи мені, ти римлянин?» Він сказав: «Так». Відповів тисячоначальник: «За великі гроші я набув це громадянство». А Павло сказав: «А я в ньому народився». Павло терпів різні знущання, побої за віру, за Ісуса Христа. І дійшло до такої межі, що він мав опцію це зупинити. Він був громадянином Риму. Це була така велика привілегія в той час. І не мали права когось наказувати без суду. І він мав це право. Він ним не користувався до певного моменту. А потім він сказав: а я римський громадянин. І це поміняло ситуацію, і вони зупинили ці всі питки, які вони робили з ним, і вони перепитали, чи має громадянство. І це показує, була несправедливість до нього, і він мав опцію зупинити. Він не просто міг думати, ну ладно, потерпів за Ісуса Христа, все, він зупинив. І це показує нам приклад, що ми деколи, коли можемо, ми можемо це зупиняти, нам обов'язково терпіти несправедливість. Якщо ми маємо вплив, можливість, щоб нас не ображали, то ми можемо це використати. Хай нам Бог дає мудрості, як коли поступати, бо ті всі історії мають різні причини, різні наслідки, і по-різному все виникло далі. Але в загальному ми хочемо собі милість, а комусь суд. Це наша така природня людська натура. Хочемо, щоб нас поставили по справедливості? Ні, не хочемо. Нам треба, ну ми ж хотіли зробити правильно, не вийшло, ну нічого. Хай нам вибачить. А комусь його треба наказати комусь. Написано в Євреїв в другому розділі, 13 вірші. Євреїв 2:13. Що знов не то. Окей. Написано, що суд без милості тому, хто не дав милість, іншими словами. Тобто, якщо ми будемо когось милувати, то і нас помилують. А також написано в Римлян в 12 розділі, 19 вірші.
Римлян 12:19. Не мстіться за себе, улюблені, але дайте місце гніву, бо написано: «Моя помства, і я відплачу, говорить Господь». Оце місце написав Павло для нас, щоб ми не мстилися. Якщо несправедливість щодо нас, ми можемо її зупинити, зупиняємо, але нам не потрібно робити помсту комусь за це. Тому що Господь, Він відплатить. Написано, що моя помства, я відплачу. Деколи ми хочемо когось наказати. Вас образили, ми хочемо, щоб ця людина постраждала за це, що вона зробила неправильно, тому що вас образили. Але це не ваша справа когось наказати, це справа Господня. Ваша справа – це бути правильно стосовно інших людей. І остання історія, хочу зачитати, яка записана в Марка в 15 розділі. Марка 15:9. Пілат же, звертаючись до них, говорить: «Хочете, я відпущу вам царя іудейського?» Бо він знав, що первосвященники видали його через заздрість. Первосвященники ж підбурили народ, щоб він краще відпустив їм Варавву. Тобто була традиція відпускати одного з заручників на свято, і була опція або Ісус, або Варава. І всі шанси були, що відпустили б Ісуса, тому що народ був за нього. Але первосвященники підбурили народ. Вони посунули якусь таку інформацію, якось вони мали свій вплив на людей, що люди повірили і повторили за ними, і хотіли, щоб відпустили Варавву. Хіба це справедливо? Варава, він був вбивця, він був поганою людиною, а Ісус був безгрішний, святий. І між двома тими варіантами вибирають Ісуса, його на смерть, а Варавву відпустити. Де тут справедливість? Це ж несправедливо. Ви коли чули цю історію, вам було подобалося, що Варавву відпустили, чи ні? Ну, це ж неправильно, це несправедливо. 14 вірш. Але Пілат сказав їм, яке ж зло він вчинив. Вони ж ще сильніше кричали: розіпни його. І Пілат, бажаючи догодити народові, відпустив їм Варавву, а Ісуса, відбичувавши, кидав на розп'яття, видно розп'яття. І ця несправедливість, вона була така, що Варава мав померти, а Ісус мав бути відпущений. І ми проти цього. Ми проти того, що Варавву відпустили до того моменту, коли ми розуміємо, що Варава – це ми.
Це ми, які мали бути знищені за наші гріхи, а Ісус, Він замість нас пішов на хрест. Його жертва, вона замінила ті жертви, які були багато років, овечки різні, вони не могли гріх знищити. Вони просто як показували цей гріх для людей. Але в цій ситуації Варава – це ми, які мали бути на хресті, мали бути померти і мати вічне життя не з Богом. Але по милості Ісуса Христа, по Його великій любові до нас, Він замінив, Він взяв на себе цей гріх, взяв страждання, помер і воскрес для того, щоб ми в Його в крові мали спасіння, щоб ми мали вічне життя з Ним, тому що Його любов була така до нас. І ми не повинні відкидати Ісуса Христа в нашому житті. Ми повинні дякувати Йому і шукати Його волі. І ця історія про Варавву показує, що це могли бути ми, але Ісус взяв замість нас покарання за гріх і дав нам святість свою. Будемо тим цінувати в нашому житті. Нехай буде ім'я Його прославлене в нашому житті завжди. Амінь.